Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись епічний і крутий бій на Т сто Л Т. В даній грі нашому герою вдасться витягнути цей бій, навіть коли він буде в меншості. А коли ти граєш серед десятих рівней, це завжди цікаво. І що мені максимально сподобалось, як і написав у прев'ю до даного відео, ну, наш герой Джобу Тупак буде показувати просто максимальний рівень витримки. Я б вже разів двадцять стрільнув там, де він не стрільнув, і саме можливо через це він і зміг тут виграти. Отже, давай дивитись, як Т сто Л Т буде протистояти ворогам. Значить, що ми одразу бачимо? Він побіг, побіг на центр мапи, став у кущики і люто контрить ворожу мантікору, яка бідолаха не знає взагалі, що їй робити. Правда, вона ну дуже довго живе, якщо чесно. Особливо враховуючи ту кількість танків, які стоять в квадраті бе сім. Прям ну, ну дуже, і там і на поличці багато. Всі стоять, всі дивляться, і от нарешті залітає перший постріл мантікору від грилька, наскільки я розумію, і вже пішли очки. Пішли очки сумарки до нашого героя у скарбничку. Так, летить ЄБР, ВЗХ стоїть за камінцем, ну не типове місце для ВЗХи. Але що ж, таке є. Більша частина зелененької команди, як ти бачиш, поїхала на верхню частину мапи, а знизу не так вже і багато танчиків, і червоненькі, туди навіть знизу Фош приїхав. Підтиснулись вже знизу, з води, і е, роблять неприємні речі для наших товаришів. Так, да, я гляну, поки він тут стоїть, он вони там стоять. два сім сім, ну, начебто все нормально, ЄБР кудись зник. І ФВХ тут навіть в кущах показалась, он до дев'ятсот сьомий блайндом дає в ці кущі, але маже. І без везіння не обійшлось. А наша ЛТХ вже дала три тисячі розвідданих. три тисячі розвідданих, три тисячі хпшок настріляли вже три з половиною майже по його асисту, і це досить непоганий результат. Вже приємно, вже основну свою роль виконав, да, насвітив, але в цьому бою йому доведеться ще стріляти, робити фраги і ще далеко-далеко до кінця. Отже, отже ворожий єбр летить, і він має вже світити нашу ЛТХу, дає в неї плюху і тікає, тікає якраз вчасно. Єбр маже, це дуже добре, можна дати ще раз, не доцілив. Не доцілив, поспішив і не влучив, хоча міг, так летять снаряди, ЛТХ начебто, а ЄБР сходу дав по сраці. Ну, від ЄБР це можна було очікувати. Наш ЄБР також поїхав туди вниз, по мапі видно, і намагається законтрити ворожого, доки ЛТХ переїжджає. Воно воно там їздить, то вороже колісне чудовисько. А наш сталевий <laughs> млинчик, ну дуже плаский ЛТ, да, наш сталевий млинчик їде далі.
І намагається зайняти більш гарну позицію. Я от тут саме в ці кущі люблю ставати, але він поїхав навіть ще далі і став в такі трошки більш кущики, трошки більш центральні. Правда, з них не сильно зручно тікати, якщо хтось різко на тебе їде, але можна насвітити. Так, он доїде ззаду і сьомий, червоні вже протисли низ і тиснуть на нашу базу. Того ЛТХ в цілому зайняла доволі гарні кущі для насвіту, бо вона бачить і частково базу, і іншу сторону, і навіть центр. Їде ЄБР на гору, дев'ятсот сьомий ззаду, стріляти не можна. А як хочеться, до біса хочеться стріляти з цієї позиції, прям вона ну така крута, бо ти всіх світиш навколо і дуже хочеться натиснути на ліву клавішу мишки. Я просто коли дивлюсь, ну ще не так хочеться, трошки далі буде ще більше гарні моменти. Отут дев'ятсот сьомий просто ну такі солоденькі, ну так хочеться йому дати по сраці туди. Просто ну дуже, дуже чухаються руки, але наш Джоботопак з клану джі ті ді, він не такий хлопак. Він терплячий, він світе, стоїть в кущах і дає асист. Що доволі розумно, бо якщо він з цієї позиції стрільне, до нього з усіх сторін може прилетіти три, чотири, а то й п'ять пульок. І це може бути аж занадто багато навіть для нашої броньованої ЛТшки. Так, поїхала ВЗХ знизу, по мапі видно підтискається, дев'ятсот сьомого світять, але стріляти в нього тупо нікому. Ні, ну трошечки настріляв, хто йому дав так? А ем ікс, походу, йому дав, наш тяж на шістсот. І це непогано. Це непогано, от зараз от дуже хочеться постріляти, дуже хочеться добити, чи допомогти в будь-якому випадку добити. І є така можливість, але не став. Не став і прожета відіграла отут прям, ну, ну, прям, ну, треба було дати. Треба було дати і тікати, як на мене. Але ЛТХ до, до сих пір стоїть в кущах, не стріляє, якраз дочекалася, доки прийде ворожий ЄБР. І от його вже точно треба забирати, бо він просто приїде до, до тебе впритул і змусить поїхати з цієї позиції. Отже, робить такий фраг. Це, до речі, перший і єдиний фраг, і навіть не засвітився, бо єбер вилітав з-за кущів. Виходить, через подвійні кущики дав. І це чудово. Так, ВЗХ добили, вісім дев'ять. Підрівнялась більш-менш ситуація, одначе ворога, у ворога є ФВХ, є Фош, є Кінь два сім сім, є Прожета і дві неприємні арти. Ну, в нас також є танчики. Але, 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 але все не так просто. Так, Прожета залітає в нашу прожету, в неї летить арта, і наша прожета вже відходить в ангар. ЛТХ встигає дати один постріл, ще один. Ще один не встигає. Не встигає поцілити. Так, шість чотириста насвітив, вісім майже п'ятдесят. Ой, вісім, п'ятдесят. вісімсот п'ятдесят.
Настріляв і намагається вижити. Намагається тут вижити, дати максимальну користь своїй команді. Ще їде наш ЄБР, бідний побитий, який дожив, як не дивно, до цього моменту. Так, ФВХ знизу не світиться, ем ікс також загинув. Вже дев'ять одинадцять, і це вже починає бути досить неприємною ситуацією. Хоча, чом би і ні. Так, їде наша ЛТХ. Я б, напевно, став на оцій поличці на бе п'ять. ФВХ он досвітиться, її єбер світе, стріляє, залітає якимось макаром їй в башту. На ББшці, да, залетіло. І суперкінь виїжджає ЄБРу, там зараз буде неприємно, да, його суперкінь таки добив. Але, але наша ЛТХ встигає, може ще в одного встигла дати, що вона поїхала. Тут, як на мене, він поспішив, міг би ще одну в суперконя дати в теорії, а потім втікати. Ну, окей, вирішив, як вирішив, півтори тисячі вже настріляв, шість з половиною насвітив, це вже виходить вісім тисяч сумарного, сумарної ефективності, сумарного дамагу, світить два сім сім, а там ззаду прожета, до речі, знову ж таки, даремно він так далеко від прожети поїхав, два сім сім, але від кущів намагається перестріляти два сім сім. Це в нього, звісно, цікава ідея. Але просто яка холоднокровність людини. Ну, просто стоїть до самого кінця і таки пробиває два сім сім. Так, ворожий бат неприємний. Поремонтувався, треба добивати прожету дуже швидко, доки кінь не при... А, він вже приїхав. Ясно. Я хотів сказати, доки кінь не приїхав, а от і від нього подаруночок. Тобто він вже десь там на цих зубах дракона на бетонних тих загородах. І треба вже тримати дистанцію від них, бо це єдине, що залишилось в нашій ЛТ. Дистанція, мобільність і маскування, тобто можливість виїхати десь ззаду, і ось-ось буде бій, ну як, частина бою на Колобанова, коли доб'ють арту. Тож слідкуй уважно і не пропускай, як то буде, ну треба стріляти. Дає, дає в прожето, прожета має забрати арту. Арта дає в коня, не забирає його на шістдесят, на двадцять один хп. Опа. Це був тільки що Колобанов, якраз коли вбили арту. І наш герой одразу встиг вбити прожето, дав другий фраг. І вже майже дев'ять тисяч сумарків він дав цьому бою. Залишився кінь з двадцять одною одиницею хпшок. І можна б його там фугасиком спробувати Можна б його спробувати хоча б фугасиком, хоча тут на ЛТСі такі собі фугаси, будемо відверто казати, але вже які є. Перемикається наш Джобу Тупак якраз на них, відсвітився, виїжджає в кущі і туди в лючок залітає ідеально. Ідеально залітає, третій фраг зробив. І зараз вже трошечки полегше буде, бо залишилась ФВХ, в неї там щось чи чотири хп, чи щось, ну дуже там мало в неї було хпшок. І дві артилерії в теорії можна непогано відіграти, головне від огляду, обережненько, не поспішаючи і розуміючи, що ти робиш. Так, ну а поки в нас оперативна пауза і в тебе з'явилась можливість поставити вподобайку цьому відео, то я тебе сильно прошу це зробити. Ну, скажімо так, не стільки для того, <laughs> щоб потішити своє я, скільки для того, щоб побачити твою підтримку каналу Юрко, і щоб в мене було бажання робити для тебе більше цікавих і епічних роликів. Ну, звісно, вподобайка і підписка – це лише тоді, коли тобі дійсно подобається ролик. Тож став, не забувай, пиши коментарі, я всі їх читаю. Так, буду стріляти, ні? Чо ні? Ну дав би вона ж це. Ого, як фугас летить. Фу, скільки тут швидкість польоту фугаса, там навряд чи він взагалі влучив туди, куди цілив. чотириста шістдесят метрів за секунду, ну просто дуже повільний. Отож, підтримай канал Юрка як можеш, а ми будемо підтримувати нашого Джобу Тупака тим, що будемо дивитись цей чудовий реплей і як він буде тягнути цей бій. Чотири хвилини до кінця його залишилось, і він поїхав, я так розумію, до артилерії. ФВХ не світиться, то вона або переїхала, або не світиться. Тут уже таке. Хоча той сарайчик, ну там на межі огляду. І кущі є, то може вона дійсно не світиться, якщо прям стоїть-стоїть. Намагається щось обережненько, обережненько, не поспішаючи, якось так, якось так трошечки невпевнено десь, я б навіть сказав. Намагається виїхати, побоюючись отримати один снаряд від еф ве сорок нуль п'ять, бо то буде перший і останній, як то кажуть, якщо це буде пробиття. А якщо ні, то можна й пожити. Так, світить арту, ну треба вбивати. Не вбив, не вбив з одного постріла, бо якраз ще й перемкнувся на підкаліберні снаряди, та він би із фугаса його з одного не забрав. Намагається ще раз її висвітити, але нічого не вдається. Три хвилини до кінця, три фраги ще залишається зробити. Ну, поки що не критично по часу. Їде, світиться ФВХ там, де вона й стояла, а вісім в неї хпшок. Вона взагалі чекала з іншої сторони ЛТХу. Дуже дивно. Але ЛТХ тепер світиться, я так розумію, навіть більше від артилерії. Да, он дев'яносто другий виїхав просто вже Майже впритул ззаду і, ну, справа техніки. З техніки його добити. Опа, беруть базу, це значить, що там ворожий бат. І того Т дев'яносто два один треба робити два фраги. І головне тут встигнути. Головне тут встигнути. Так, перший, перший готово, поїхав за другим. Ех, прикольний бій. За що я полюбляю ЛТхи? За їхню мобільність, за їхню можливість пограти і тут, і там. І реалізувати потенціал танчика. От за що не люблю, так за те, що це доводиться робити аж в самому кінці. А не часто до того вдається дожити, і не часто ситуація така, як от зараз, коли залишилось просто проти нього шотна прожета, шотний кінь, шотна ФВХ і дві арти. Але що ж, такі вони епічні бої трапляються не кожного дня, трапляються не завжди, і всякі там медальки Колобанова — це вам не така проста штука. <laughs> Того вони і цінні. Летить наша ЛТ. Чи наш ЛТ, я навіть не знаю, як казати. ЛТшка, наче вона, легкий танк, наче він. Ну, коротше, можна крутити як хочеш. Летить Т сто ЛТ. І залишилось просто поцілити в того бата разики два. Перший разик не поцілив. Бат нас бачить, намагається розвернутися, але це вже для нього, це вже для нього не має ніякого значення, бо він так чи інакше не встигає. І добити, добити. Чудово! І це перемога, з чим я тебе і вітаю. А оце епічні результати цього бою. Тут майстер, дуеліст, касталом. Тут я знаходжувач, <laughs> називаємо його так. Колобанов, медаль паскучі, патрульний, захисник і воїн. Непогано, досить непогано відіграв, зробив майже три тисячі двісті шкоди, шість фрагів і на вісім тисяч сто насвітив, це більше, да, от одинадцять триста сумарки. сорок одну тисячу навіть заробив з прямом і, як на мене, відіграв доволі гарний бій оцей хлопак Джобу Тупакі, за що я йому дякую і сподіваюсь, що і ти мені поставив вподобайку до цього ролика і, звісно, будеш приходити на вечірні стрімчики. А я заряджаю тебе на удачу, на позитив, на гарний настрій і до зустрічі на каналі Юрко. Хай щастить!